19 мільйонів євро можна виграти у німецькій національній лотереї. Чому лотерея у Німеччині настільки популярна, скільки витрачають на неї грошей і взагалі для кого та навіщо існує лотерея у Німеччині? Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Сьогодні говоримо про лотерею, але давайте трохи перемістимося у тіньочок і поговоримо про це детальніше. Ходімо. Лотерея у Німеччині має довге коріння. Вже в 16 сторіччі використовували лотерею для залучення коштів, мотивуючи людей великими виграшами. Частину з коштів направляли на будівництво доріг та розвиток армії. Такий метод став швидко популярним та став частиною культури Німеччини. І лотерею вже можна було зустріти не тільки на державному рівні, а також вже на якихось святах та фестивалях. У 20 сторіччі лотерея зіграла дуже важливу роль у відновленні держави після Другої світової війни. Методом лотереї залучали кошти на відновлення країни. Сьогодні лотереї у Німеччині є однією із найпопулярніших форм азартних ігор. Такі лотереї, як Лото 6 aus 49, Лото 6 із 49, також Євроджекпот і GlücksSpirale залучають мільйони гравців щотижня. Для німців це легальний спосіб трошки понервувати та перевірити свою удачу. Цікаво, що Євроджекпот – це європейська лотерея, в яку залучено 18 європейських країн, і Німеччина є однією з найактивніших його учасників. В цій лотереї можна виграти дуже великі суми. Максимальний джекпот складає 120 мільйонів євро. Німецькі лотереї монополізовані державою, тобто тільки держава має право проводити лотереї. Таким чином, держава захищає людей від шахрайства і гарантує, що доходи від лотереї підуть тільки на соціально необхідні потреби, а не у кишеню їх організаторів. Серед німецьких державних лотерей немає найвищого рівня джекпоту, є найменший. Він складає від 1 до 3 мільйонів в залежності від землі. Наразі половина доходів від державних лотерей йде на соціальні проекти, такі як мистецтво, спорт та навколишнє середовище. Цікавий факт, що у Німеччині є така лотерея, як GlücksSpirale, в якій можна виграти пожиттєве пенсійне забезпечення у розмірі 7,5 тисяч євро на місяць. Таким чином, Німеччина бачить баланс між азартними іграми і соціальною відповідальністю. Найпоширеніша лотерея у Німеччині – це 6 із 49, лото 6 aus 49. Вона заснована у 1955 році та проводилася щосуботи. Але з 1982 року додали ще один тираж у середу. Тож ця лотерея з 1982 року проводиться два рази на тиждень.
Як працює ця лотерея? Ви підходите на стійку, де є лотерейні квиточки, берете цю лотерейку, і тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12 квадратиків. І 12 квадратиків – це окремий, можна сказати, лотерейний квиточок. За кожне поле вам треба буде платити, а також інші є опції. Зараз все по порядку. Один квадратик має 49 чисел, 49 квадратиків інших, і вам потрібно вибрати 6 чисел із цих 49. І так можна зробити 12 разів. Кожен цей квадратик є вашим лотерейним квиточком. Тобто оці 6 чисел та ось оце зупецаль є вашим набором чисел, які приймають участь у розіграші. Тобто вам потрібно вгадати ось ці 6 з одного квадратика та плюс оцей суперцаль має співпадати із виграшними числами. І тільки тоді, коли ось ці всі числа співпадають, тоді ви можете виграти ось цей супер джекпот 19 мільйонів, що на цьому тижні. Завтра, до речі, буде виграш, тож, точніше, розіграш. Заходьте в мій телеграм-канал, я викладу, чи виграла я, чи ні. Далі також тут є опції, що ви хочете ще приймати участь в інших лотереях по цьому ж квиточку, а також скільки ще шансів ви хочете по цьому квиточку. Як я казала в відео, що ця лотерея проходить двічі на тиждень, в середу та в суботу, тож можна вибрати, коли ви хочете, щоб ваш квиточок ось цей випробовувався. Можна два рази на тиждень, далі тільки в Мітвох і далі тільки в Замстаг. І далі скільки тижнів підряд. Тобто я вибрала тільки на цьому тижні, тільки один раз. Далі, це ще не все. Це тільки правила по квиточку. Щоб далі, коли ви це заповнили, йдете на касу і у вас, до речі, питають вік, тому що можна грати тільки з 18 років. І далі вам видають квитанцію, по якій потім ви можете у разі чого забрати свій виграш. Тобто ось цю квитанцію треба зберігати. Ось такий принцип гри.
Але Вирогідність виграти джекпот у цій лотереї складає 1 на 140 мільйонів. Але все ж таки були такі щасливчики, які виграли той самий джекпот. За останні 10 років це склало лише 4 людини. У 2015 році, у липні, людина виграла 33 мільйони 832 тисячі 8 євро. А у вересні цього ж року інша людина виграла 33 мільйони 236 тисяч 872 євро. У 2016 році фермер виграв 33 мільйони та залишився фермером просто тому, що він це свою справу любить. А найсвіжіший виграш був у 2020 році, і він складає найбільший розіграш, найбільший призовий фонд за всю історію лотереї. І ця людина із Баден-Вюртемберга виграла 42 мільйони 583 тисячі 626 євро. І тут же цікавий факт, що усі гроші від виграшу в лотереї у Німеччині не оподатковуються. Але не все так прекрасно. Якщо лотерея вважається державним таким національним спортом, все ж таки це азартна гра. І близько 25% населення щомісяця витрачають гроші на лотерейні квитки. А з легалізацією онлайн-казино з 2021 року по деяким джерелам є статистика, що вже 8% населення Німеччини є залежними від азартних ігор. Тобто в них діагностована, я тут напишу, як це слово називається, це не ігроманія, це інше слово. Тож не забувайте, що лотереї, як і будь-які інші азартні ігри, викликають залежність. Як ви бачили по самому квитку, там вже на початку того, як ти береш квиток у руки, є вірогідність того, що ти захочеш випробувати свою удачу декілька разів. І за кожний цей квадратик треба буде заплатити гроші. Ось таке в мене сьогодні відео. Якщо сподобалось таке інформаційне відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і напишіть свій коментар, що думаєте з цього приводу. Саме коментарі дуже важливі для мене, тому що так я бачу ваш зворотній зв'язок. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Чус!